Сьогодні будемо проводити заміну крана гарячого водопостачання. Як бачите, він тіче, вже вийшов з ладу. Тут згону таке на ось таку конструкцію. Бачите? Замість згону який трійничок спаяний. Ось таково буде він. Ми тут обріжемо, наріжемо різьбу, і ви це в процесі побачите, як це все відбувається. Провели ми заміну краника, як бачите, гарячого водопостачання. Вода давила з будинку, бо незрозуміло, засувки на ввід були перекриті, подачі обратка. Ось залишки, ось кран. Ось трійник цей радянський з згоном, вон, бачите, краник, який він був уже не тримав нічого і біг до того ж. Що ми зробили? Ви бачили на відео, ми його демонтували, зрізали, але з водою краще цього не робіть через те, що може вразити вас струмом.
Спаяли ось такий от трійник, він уже у нас був готовий, це ще попередній раз я паяв. Нарізали різьбу, встановили кран, встановили трійник, накрутили кран для зливу. І таким чином відбулася заміна крана гарячого водопостачання. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте коментарі. Всім до побачення.